Всім привіт! Сьогодні ми проведемо з вами медитацію на знайомство з вашою тіньовою стороною та спробуємо її зцілити. Зараз, будь ласка, займіть зручне положення. Ви можете сісти, можете лежати, але вам має бути зручно. І заплющуємо очі. Спершу потрібно виконати декілька глибоких вдихів і видихів. Дихання є дуже важливою складовою впродовж усієї медитації. Пробуйте вдихати і видихати рівномірно, не скидуючи ні вдих, ні видих. Вдихаємо носом, наповнюємо повітрям живіт і видихаємо через рот. Дихання глибоке, очищуюче. Щоразу з вдихом відчувайте або уявляйте, як ваше тіло немов заповнюється енергіями зцілення, очищення, заспокоєння та гармонізації. Щоразу з видихом уявляйте, як ваше тіло немов відпускає усі страхи, стреси, напругу і занепокоєння. Вдих, наповнюємо живіт і видихаємо через рот. Вдих, наповнюємо живіт і видихаємо через рот. Вдих, приймаємо зцілення, видих, видихаємо стрес. Вдих, приймаємо очищення, видих, видихаємо страх. Вдих, приймаємо заспокоєння, видих, видихаємо втому. Вдих, приймаємо радість, видих, відпускаємо відчай. Вдих і видих. Дихайте у зручному для вас темпі, як вам буде комфортно. А зараз, будь ласка, зі мною разом направляйте фокус уваги на ту частину тіла, на яку я буду називати. Звертаю вашу увагу з кожним новим вдихом і видихом. Відчувайте, як ваше тіло ще більше розслабляється, ще більше заспокоюється і важчає. Вдих і видих. Зараз спробуйте відчути кожну клітинку ваших ніг. Буквально відчуйте зараз пальчики на своїх ногах. Відчувайте в них життя. Відчуйте п'яточки, вони також живі. Коліна, стегна. Пройдіться фокусом уваги по усіх своїх ногах. Ви жива, живий. Відчуйте сідниці, відчуйте життя у вашому тілі. Відчуйте поперек, поясницю. Пройдіться фокусом уваги по кожному хребцю вашої спини. Відчуйте життя у вашій спині. Живіт, грудна клітина, плечі. Відчуйте кожну клітинку ваших рук, пальчики, кисті, лікті. Відчуйте життя у ваших руках. Відчуйте горло, рот, шкіру голови, очі, точку між брів, лоб, маківку, потилицю. Зараз уявіть, немов ви робите вдих усім своїм тілом і видихаєте також усім своїм тілом. Відчувайте життя у вашому тілі. Вдих тілом і видих тілом. А зараз уявіть, будь ласка, що ви стоїте навпроти дверей. Ви бачите ручку, ви відкриваєте двері Заходите в кімнату, яка стоїть за тими дверима, і закриваєте за собою двері. І вашим очам відкривається простір. Там кімната повністю з дзеркала, замість стін, підлоги, стелі. Там дзеркало. Ви встаєте навпроти одної зі стін, дивитесь на себе в дзеркалі, а разом з тим ви бачите, як в цьому ж дзеркалі відбиваються усі ваші сторони. Ви дивитесь на себе, і зараз вашим очам відкривається, ви можете уявити, як саме у вашому тілі виглядає ваша тіньова сторона. Ви можете уявити частину тіла, вкриту тінню, буквально, так? Якась частина тіла, чи то нога, чи то рука, чи то плече, буде затемнено. Ви можете уявити якийсь певний предмет, який закриває якесь щось умовно темне. Ви можете ще щось уявити. Зверніть увагу, як це виглядає для вас. Якщо це предмет, то чому саме цей предмет? Що він символізує для вас? Не думайте. Перше, що приходить в голову, є відповідь. А зараз спробуйте відчути своїм тілом ту частину, яку ви щойно бачили в дзеркалі. Як ви відчуваєте це фізично на своєму тілі? Як почувається те місце? Можливо, ви відчуваєте там якісь зажими, якісь бажання сховатися, ще щось подібне. Що ви відчуваєте? Як почувається саме та частина? Чи вона розслаблена, чи, можливо, вона важка, чи там є якісь затиски, чи вона напружена, і ви навпаки не можете її розслабити. А зараз спробуйте відчути, яка емоція живе в тій частині вашого тіла. Просто відчуйте тілом емоцію, відчуйте стан, який ви так довго приховували самі ж від себе.
Зверніть увагу зараз знову на дзеркало. Ви можете роздивитися своє тіло з усіх сторін, кімната дозволяє. І зараз ви бачите, як оте тінь, чи отой предмет, чи що те було в дзеркалі, буквально розпадається на молекули, відкриваючи вашому зору, вашим очам ситуацію, з якої все почалося. Ви можете собі уявити цю ситуацію, можете згадати. Воно може просто прийти думкою, або ще якось, або ви можете відчути своїм тілом якусь емоцію, якийсь стан, буквально просто відчути тілом, а при тому в голові у вас може не бути жодної думки. Уявіть, будь ласка, картинку. Спробуйте роздивитися картинку, що ви бачите перед собою. Що це за ситуація така? Що перед вами відкривається? Це може бути дитинство, може бути дорослий вік, може бути щось з минулого. Якщо ви просто відчуваєте певну емоцію, не ховайтесь від неї, не боріться з нею. Просто віддайтесь їй і дозвольте собі це відчувати. Не звинувачуйте себе, не сумнівайтесь. Просто ви тут, ви є в моменті, і дозвольте собі це прожити. Зараз ви дивитесь на оце дзеркало, дивитесь на себе, на оцю ситуацію і уявіть, як ви робите вдих через серце. Буквально уявляйте, як ви зараз робите глибокий вдих через серце, вбираючи в себе оцю ситуацію і оцей свій стан. І видихаємо ми також через серце. Уявляйте, як ви вдихаєте серцем, видихаєте серцем. І зараз ви потрапили своїм фізичним тілом у той стан, який ви там відчували. Що це за емоція? Це може бути відчай, може бути злість, любов, ненависть, страх, сором, безсилля, ілюзія відсутності вибору.
бажання сховатися. Що ви там відчували? Роздивіться картинку, уявіть, відчуйте. Роздивіться все детально. Хто там є поруч з вами? Чому саме ця людина? Якщо ви цієї людини не знаєте, то кого ця людина вам нагадує з вашого теперішнього життя? Чи була схожа ситуація у вас у вашому теперішньому житті? Зверніть увагу на свій стан. Чому вам не хочеться бачити себе таким, такою? Якщо ви в такому стані, то що страшного в тому стані? Що поганого, що злого? Чому ви це сховали самі від себе? Не боріться з цим, проживайте. Не тікайте від цього, віддайтесь цьому. Дозвольте цим емоціям вийти екологічно. Якщо вам хочеться плакати, ви можете плакати. Хочеться сміятися – смійтеся. Хочеться кричати – кричіть. Дозвольте собі це прожити. А зараз роздивіться себе, уявіть себе, відчуйте себе в тому стані. Знову вдихаємо серцем і видихаємо серцем, не забуваємо дихати. І з вдихом немов вбирайте у своє тіло мої слова. Ви можете їх повторяти. Дивіться на себе, проживайте це, згадуйте цей стан усім своїм єством і повторюйте за мною. Я дозволяю собі любити себе в такому стані. Я дозволяю собі любити себе в такому стані. Я дозволяю собі любити себе в такому стані. Мені можна себе любити в будь-якому стані. Мені можна себе любити в будь-якому стані. Мені можна себе любити в будь-якому стані.
Вам можна себе любити, коли вас покидають. Вам можна себе любити, коли ви робите помилку. Вам можна себе любити, коли ви зла, злий, слабка, слабкий, нещасна, нещасний. Коли ви сумна, сумний, радісний, коли ви занадто гучна, занадто гучний, коли ви привертаєте до себе увагу, чи навпаки вам не хочеться тієї уваги. Вам можна себе любити в будь-якому стані. Мені можна себе любити в будь-якому стані. Вдихаємо тілом, видихаємо тілом. А зараз відчуйте, як змінюється стан тієї частини тіла, де ви бачили свою тінь. Можливо, уявіть знову, роздивіться в дзеркалі, чи змінилося ваше тіло і як міняється ситуація відповідно до вашого нового стану. Вам можна себе любити в цьому стані. Роздивіться ще раз. Подякуйте собі, подякуйте цьому простору. Зробіть глибокий вдих, видих. І зараз ідіть до тих дверей, через які ми прийшли. Беріться за ручку, повертайте ручку, виходимо з дверей, закриваємо за собою двері і повертаємось назад до себе. Відчуйте пальчики ніг, рук, відчуйте своє тіло і коли будете готові, розплющуйте очі. Звертаю увагу, детальніше цю ситуацію можна роздивитися на сеансі регресії. Можливо, у вас є запити. Запрошую вас на сеанс. Записатися можна за посиланнями в описі відео. Гарного дня вам!